Мабуть, не гріх випити в студії. М? Непоганий початок.
Попри те, що війна, ми не зупиняли на масштабування.
Юристи і до війни не дуже хотіли говорити. Юристи також люди. Час такий, коли штормить, це час змін і можливостей.
Товариство анонімних алкоголіків. І видно було, що це болить. Я вважаю, що це кейс, який потрібно обговорювати. І фахівець, користуючись нашим брендом і нашим ім'ям в стані алкогольного сп'яніння, відвідує судові засідання.
Це певний досвід.
Коли ми контролюємо емоції, ми контролюємо своє життя.
Компанія «Я і мій партнер Петро», воно вже в минулому, і це неправильна стратегія.
Це покоління фастфуду, надто великі амбіції, в тому числі.
Читайте, друзі, читайте.
Да.
Я би хотіла привідкрити трошки завіси і поговорити про проблему. Неймовірна текучість кадрів. Світлана, до речі, дуже любить хейтерів. Чи не відчуваєте ви, що ви виконуєте трошки не ту роботу?
Це дуже вдалий експеримент.
Дорогі друзі, сьогодні у нас третій випуск нашого подкасту «Записки бізнес-адвокатів». І сьогодні в нашій студії двоє топових менеджерів компанії. Це директор відділу піар Світлана і директор відділу HR Сергій. Але сьогодні у нас є подвійна нагода зустрітися. Сьогодні у нашого Сергія день народження, і ми вирішили, що, мабуть, не гріх випити в студії. Можна випити?
Однозначно.
За Сергія.
Дякуємо. Давайте тоді.
Давайте вип'ємо.
Я завжди кажу за швидку перемогу.
Давайте. Непоганий початок. Тепер можемо поговорити про роботу.
Стартуємо.
<laughs> Отже, дуже важливий факт розказати нашим глядачам про те, що ми будуємо компанію структурно, тобто опираючись на певні корпоративні засади. І для нас критично важливим було створювати не лише юридичні відділи, він у нас називається операційний відділ, але також інші, які забезпечують адекватну роботу компанії. І серед тих відділів, напевно, одним із найважливіших, не напевно, а точно, одним із найважливіших є напрям HR і PR. І попри те, що нам з вами дуже класно вдається це все робити, хотілося би сьогодні поділитися досвідом нашої взаємодії і побудови структурної компанії з іншими компаніями, які розвиваються. Можливо, вони надихнуться, можливо, нарешті український бізнес стане більш корпоративно спроможним, і ми зможемо забезпечити розвиток українського юридичного бізнесу в правильному напрямку. І сьогодні ми би хотіли від вас, ми і молоді фахівці, які прагнуть відкрити свій бізнес в цій сфері, почути про те, як ви працюєте в юридичному сегменті, адже це дуже складно. Ви розкажете, ми поговоримо про специфіку взаємодії з юристами інших неюридичних професій, а також поговоримо про найскладніше, про те, як вам вдається працювати під час війни. І в мене перше запитання до вас, власне, в цьому напрямку. Як вам вдається, попри те, що кризова ситуація, всі фахівці компанії зайняті кожен своїми справами, взаємодіяти з ними в такий спосіб, щоб вони не втрачали з вами контакту і вам виходило виконувати власні обов'язки чи задачі в межах компанії?
Якщо можна, я розпочну.
Будь ласка.
<clears throat> Давайте.
А я вип'ю, можна? Дякую.
Я просто пригадую 24 лютого. І я просто пригадую наших працівників компанії, які були до, якими вони були, так, і які вони стали опісля. Для того, аби забезпечити їхній психоемоційний стан, було досить багато залучено фахівців.
Угу.
Це по тактичній медицині, по протистоянню і боротьбі у разі, не дай Бог, як то кажуть, ядерної зброї, так, і хімічної атаки. Ось досить багато медиків, свої справи фахівці. Ось тому, коли ми провели певний ряд навчань, тренінгів по навчанню, я зрозумів, що, мабуть, і війна, і їхнє бачення, і світогляд, сприйняття навіть командної роботи, вона стала більш згуртована. Тому що тут, мабуть, десь працював такий внутрішній резерв, так, який де кожен для себе розумів, що якщо, можливо, до війни він був десь не до кінця, можливо, та, десь задіяний, то з приходом війни вся акумуляція, яка була десь внутрішньо захована, вона просто вийшла назовні. Мені надзвичайно сподобалось те, що попри те, що війна, ми не зупинялись на масштабуванні. Ось так. Тому надзвичайно важливо і мені приємно те, що люди побудували такий внутрішній тімбілдинг, де одне одного розуміють, в разі чого одне одного підходять, комунікують, дають поради, тобто спілкуються, так, і вони розуміють, що ми живемо в новій реальності, і відповідно до цього комунікація між, тобто моїм відділом, тобто HR і вже безпосередньо з юристами, вона налагодилась ще краще. Тому
Ну, я тут додам ремарку з приводу масштабування.
угу.
Знаєте, як в бізнесі кажуть, що ти маєш без перестанку кудись іти, якщо ти не можеш там бігти, то йди, а якщо не можеш ти, то повзи. Оце наше масштабування, то було повзи, але ми повзли і повземо до сих пір, впевнено, не зупиняючись.
Попри міни, попри все, та.
Попри міни, попри багато різних факторів. Світлана, а як от ви маєте будувати якусь комунікаційну стратегію? Найменше, що хочуть юристи зараз говорити, вони вирулюють свої питання з клієнтами, свої внутрішні приватні питання, і тут ще з боку піар-відділ. Як ви мотивуєте їх говорити з вами?
Юристи і до війни не дуже хотіли говорити. Юристи дуже така ексклюзивна співпраця з ними в мене налагодилася. Але я хочу сказати, що під час війни людям досить складно зараз. Юристи також люди.
<laughs> Також люди, запишіть.
Проте так.
Вони просто відкриваються вже в іншому, та, вони в іншому контексті.
Запишіть, запишемо це на юристи також люди, адвокати також.
Проте кажуть, коли важко, це точка до зросту, і компанія Main Business Partner, як на мене, дуже зросла в плані комунікації в тому числі.
Адже спілкування з юристами в нас, комунікація проходить щодня, комунікацію ми налагоджуємо також з клієнтами. Ми пропрацьовуємо, що зараз надзвичайно важливо в такий складний період, це кризові комунікації, тому що люди не можуть себе контролювати до кінця і правильно реагувати, тому юристи зобов'язані бути наполовину психологами і виходити з тих ситуацій досить правильно. І постійно ми на зв'язку зі своєю аудиторією, ми стараємось, як і з початку війни, так і зараз, тримати в курсі клієнтів, що відбувається в компанії, що відбувається в країні. І думаю, що час такий, коли штормить, це час змін і можливостей. Можливостей в нас багато, ми розвиваємося і стараємось мотивувати до цього і своїх юристів, і клієнтів.
Я хочу сказати, що мені дуже сподобалося. Ми недавно проводили з Світланою цей захід по комунікаціях кризових, і там був такий у нас як товариство анонімних алкоголіків. <laughs> І всі почали розповідати в довірливому колі, які там в них трапилися історії, і це виглядало як зустріч з психологом, групова зустріч з психологом.
Групова.
І видно було, що це болить, що хочеться, власне, проговорити цей момент, що комунікації ж зараз в кризовий час, коли клієнти рахують кожну копійку, коли вони придираються до кожного невдало виконаного завдання або там недоробленого, це завжди виглядало менш, скажімо так, більш лайтово, але коли прийшла війна і все на вагу золота, і людям треба все і зразу, то ціна комунікації зросла, і тут, звичайно, ваша велика перевага.
Трагічно.
Сергію, розкажіть, будь ласка, про вашу специфіку масштабу при роботі з тими новими людьми, які приходять, та, бо ви ж розумієте, війна, ніколи не зрозуміло, коли ми зупинимось масштабуватися, більше зупинимось масштабування, але тим більше не зрозуміло, може бути всяке, може бути повна зупинка, може бути, ну, незрозуміло, ми живемо в час абсолютно непередбачуваних речей. Як вам вдається цих молодих людей, які приходять до вас, налаштувати на більш-менш адаптивну роботу, щоб вони не боялися, що завтра може трапитися щось інше, хоча насправді може трапитися всяке.
Угу.
Як ви виходите з цих ситуацій?
<clears throat> Однозначно з вами згідний. Просто навіть був такий момент, що от ми просто це така буде певна паралель до попереднього питання. Я просто пригадую, як Світлана до нас прийшла в компанію минулого року, і як було непросто комунікувати з нашими юристами, адже я завжди кажу, що юристи – це специфіка в специфіці, так? Тому я теж з певними скілами вже
Одні компліменти сьогодні юристи.
суцільні практично, так. Я пам'ятаю, просто пригадую, я давав певні поради, як знайти до кожного ключ, та, тому і випливає певна, мабуть, і моя відповідь стосовно вашого запитання.
які методи, які методи впливу можуть допомогти при налагодженні хорошої такої взаємодії в комунікації. Ось тому у нас справді досить багато релокованих працівників. Ось, і вони, як прийшли в компанію, звісно, були такі моменти, що відчувалось, що в них який певний дисбаланс, та, в тому, ну, психоемоційному мається на увазі стані.
О, так. Ми можемо про це поговорити більш детально. Я вважаю, що це кейс, який потрібно обговорювати.
Давайте.
І це в плані і комунікації зручно. Да? З початку війни у нас почалися трабли з фахівцями, і були спеціалісти, які заходили в запой. Це перша практика.
Як би це не звучало, звісно.
Це перша практика компанії за 7 років, перший наш досвід. І для мене це було шоком. І мені б хотілося почути от вашу двох позицій. По-перше, комунікаційна стратегія, виходячи з того, що фахівець, користуючись нашим брендом і нашим ім'ям в стані алкогольного сп'яніння, відвідує судові засідання, це жах.
Це жах.
І як ви, Сергію, по-перше, як ви справилися з цією проблемою одиничною, слава Богу, так, і як ви превентивно рекомендуєте HR в компаніях попереджати цю проблему?
Це
Бо зараз, я так розумію, вона достатньо актуальна.
<laughs> Дуже таке антикризове питання, так? <laughs> Так, вона дуже відверте.
Таке відверте.
Ви знаєте, тут момент в тому, що коли людина приходить в компанію, це момент довіри, так? Тобто людина приходить, проходить певний ряд етап співбесід, тестів. Ось, і ти теж десь, типу, ну, придивляєшся до особи, як вона себе може умовно там поводити, спрогнозувати такі, мабуть, моменти не завжди можна, адже наразі ми не практикуємо досвід про те, що можливо проходити попередній тест або мати наявність сертифікату про алко чи психо.
Тести про... А, мабуть, як для превентивних рекомендацій ми можемо запропонувати.
Я думаю, що в новій стратегії на 23-й рік це можна буде дописати до корпоративної книги компанії. Ось тому такий момент. На жаль, він існує, але ми беремо, мабуть, я б сказав, я так опираюся як HR-фахівець на те, що це певний досвід. Та? Тобто є певний досвід, ти вже розумієш, до яких ти попередньо дійшов помилок, не хотячи, і ці вже не повторювати, аби цього не трапилось, адже ми всі розуміємо, це дуже репутаційно для компанії, для клієнтів.
Однозначно.
Ось тому це, та, справді, як
А як піар розцінює це?
критично, критично.
піар просто.
Насправді тут кризові комунікації — це навіть не про те, тому що я наголошую юристам і всім працівникам компанії, що ви обличчя компанії, і ці репутаційні втрати можуть мати непоправні наслідки. Тому кожен з нас повинен контролювати свої емоції, адже коли ми контролюємо емоції, ми контролюємо своє життя.
І всі свої проблеми, ну, точніше, компанія максимально за допомогою і Сергія, і Соломії старається війти в ситуацію війни і працівників. Проте я вважаю, що коли ви представляєте компанію, ви повинні контролювати себе в будь-якому випадку. Тут навіть не про ситуацію, це взагалі виходить за всі межі. А в розуміння ситуації ви повинні розуміти, що ви представляєте компанію, ви донесете всі цінності компанії до людей, до нашої аудиторії, відповідно, контролювати себе потрібно завжди.
Розуміння, так.
І в питаннях кризових комунікацій, звичайно, звертатися, ми завжди допоможемо і можна вийти з будь-якої.
Давайте трохи від післявоєнної чи воєнної тематики відійдемо і почнемо думати про майбутнє. Наша ж місія не тільки в тому, щоб розвивати власну компанію, але також ми поширюємо цю культуру корпоративного духу для інших фахівців, бо ми постійно про це говоримо, що компанія «Я і мій партнер Петро», воно вже в минулому, і це неправильна стратегія для розвитку українського ринку, юридичного в принципі. І я вдячна вам за ваш неймовірний внесок в цей напрям. Розкажіть для молодих фахівців, які зараз виношують ідею створення українського юридичного бізнесу, власне, напрямки піару і HR, що би ви порекомендували з самого початку? Так? От як ви бачите собі побудову бізнесу і цього департаменту з нуля? Сергій?
Для молодих маєте на увазі фахівців, так?
Та, ті, які виношують, власне, думку про створення бізнесу. Ну, вперше за все, ми радимо їм не виношувати думку в плані цього дрібного партнерства, а вже якщо будувати, то будувати грандіозні плани, або не йти в цей бізнес, в принципі, так? Але вже раптом вони там є і вже планують щось, то от у них перед ними стоїть рекомендологи чи фахівці, спеціалісти з HR і з піару. Порекомендуйте молодим щось.
Від себе, та, зі своєї ніші додам HR. Наскільки я помітив, за 2 роки <clears throat> <clears throat> працюючи в компанії, молоді фахівці, безобразно, але це часто бувають такі особи, особистості вже, які це покоління фастфуду. Я не побоюсь цього слова, де вони це...
Обережно, бо потім Світлані прийдеться з цим працювати.
<clears throat> Так, що я маю на увазі, це те, що всі, хто приходять, і одразу в них дуже великі амбіції. Та? Тобто амбіції бувають різними, так? Ось. А коли вони хочуть мега круту компанію, де беруть приклад з крутих фільмів, серіалів, того ж самого The Suits, ось так, тому, відповідно, мене інколи дивує, що не маючи під собою певного підґрунтя, надто великі амбіції. Ось тому, я думаю, як піар теж, мабуть, якісь зі свого боку погляди підскаже, як вона спостерігала теж за такими моментами, за такими великими амбіціями, не маючи Наразі, так.
Підґрунтя до цього.
Угу.
Ну, насправді так, треба реально оцінювати свої можливості, проте хочу сказати, що все-таки я за амбіції. Я за великі мрії, великі плани, маленькими кроками, мати обов'язково план, дорожню карту. І від мене рекомендація, в нас багато було викликів за останні 3 роки, і потрібно розуміти, що українці максимально стресостійкі. Особиста рекомендація від мене – бути соціально активними. Немає можливості зараз відвідувати профільні офлайн-заходи, бути учасниками конференцій. Проте ви маєте можливість в соціальних мережах себе презентувати маленькими кроками, знову ж таки, постійно бути на слуху, показувати свою роботу і з часом обов'язково дійти до своєї цілі і досягти успіху.
Дуже дякую.
Я лише додам, можна, <clears throat> я ще просто пригадав те, що як молодим фахівцям і не тільки ми комунікуємо постійно на Small Talks, і, відповідно, теж рекомендую як для розвитку різнобічну літературу, в тому числі, да, оце завжди приклад беру з Соломії.
Та-та. Угу. Читайте, друзі, читайте.
Справді книга, це вона передує, мабуть, нашим якимось таким майбутнім планам. Це той фундамент, на якому будуються наші певні цілі. Тому я вже завжди казав, що оці правильні такі наративи, вони дають нам, ну, мене принаймні теж заряджають. Та? Ось. Тому я дуже вдячний. Я читав до моменту приходу в нашу компанію, але з моїм приходом і з вашим посилом,
Заразна, заразна штука просто.
ну, нехай вона буде справді такою заразною, але в позитивному значенні, та, що справді ти береш приклад, і навіть теж там, коли комунікую зі своїми близькими чи родичами, я кажу, читайте. Я ніколи цього не казав, от направду. От такий наратив.
Ну, насправді це дуже впливає на сприйняття і на свідомість, і на внутрішнє відчуття того, що відбувається, та сприйняття реальності.
Так. Читаючи, ми розвиваємось просто, це мега круто.
І навіть якщо ми читаємо там якусь творчу літературу, в будь-якому разі воно створює нові якісь певні нейронні зв'язки і нові навики комунікаційні, що дуже важливо. Я би хотіла привідкрити трошки завіси і поговорити про проблеми. Бо вони є, вони були і до воєнний час, і зараз. І ключова проблема юристів в чому? В тому, що кожен сталий фахівець, він має намір піти і створити щось своє, не маючи розуміння, що оце своє, коли в мене є я і мій один партнер, воно призводить до негативних результатів, тому що ринок робиться дуже дрібним, не сконцентрованим, немає, по суті, сильних гравців. І тому в юридичній сфері, напевно, одній з найбільше в юридичній, мабуть, що в медицині, в стоматології я це помічаю, неймовірна текучість кадрів. І це проблема відділу і HR, і PR, тому що для HR це постійні ротаційні зміни, однозначно, а для піару це, власне, навики вчити людей комунікувати і з клієнтами при зміні облич, які з ними працюють.
Біль, це така головна біль.
І ми, безумовно, за стабільність і за те, щоб максимально довго зберігати співпрацю з конкретними особами. Але з іншої сторони, ми за ефективність. І коли мені, як керівнику, треба ставити на вагу питання ефективності і питання стабільності, то я точно оберу ефективність. І це приносить мої стратегічні рішення, мають вплив на ваші відділи. Як ви справляєтеся з цим, так? Як внутрішньо у вас це відбувається?
Ну, так як ви знаєте, я готую звіт.
Ага, по текучості.
<laughs> Так, я готую звіт по текучості, по коефіцієнту плинності. Ось. Відчуваю, що він буде позитивний, тобто, ну, в плані для нас, але в межах норми просто.
В межах норми.
Але є такі моменти, справді, я вже казав, юрист – це специфіка в специфіці, і фахівці, коли приходять в компанію, можливо, вони очікують щось інше, а ми працюємо багато. І не просто багато, а ми працюємо на ефективність. Якщо, можливо, десь хтось звик просто посидіти, попити кави, з таким, типу, light режимом підходом, тут ми трішки не про те, якщо чесно.
Угу.
Ось тому, справді, я теж опираюсь на ті моменти, що і ви, як казали, це про ефективність. І якщо немає певної ефективності, немає результату. Ось тому, Світлана.
А як в частині піару, Світлана?
Я думаю, насправді, можливо, це не така і проблема, швидше виклик. А з викликами ми вже звикли справлятися, тому...
О, так. Світлана, до речі, дуже любить хейтерів, і ми навіть спеціально постимо і шукаємо компрометуючу інформацію і
От, <laughs>
Так.
компрометуючий матеріал для того, щоб
так,
Ну, чорний
дати
я...
піар теж піар.
Світлані можливість попрацювати.
Так, чорний піар теж піар, звісно.
Скандальний, скандальний, дуже, дуже люблю веселитися, особливо читати, як люди між собою, вони ще й там вступають в діалоги, конфронтації.
Так.
Це насправді дуже класно, головне не реагувати на це.
Не реагувати, так.
Так. <laughs> От, це виклики, але я хочу сказати, що зараз час змін, тому зациклюватися і зупинятися не можна. Треба дуже швидко оцінювати ринок, ситуацію, клієнтів і розуміти, що на ці емоційні гойдалки і утримування людини, які з нами не по дорозі, не розділяє наші цінності, це неправильне рішення. Правильно швидко замінити, вибудувати нову комунікаційну стратегію з клієнтом, донести, чому такі зміни відбулися і що робота буде робитися краще і ефективніше.
Однозначно. Угу. Однозначно, однозначно. Розкажіть, будь ласка, про ваші плани в межах компанії після війни. Розкажіть про це, а потім я маю ще запитання з приводу того, з приводу нашої нової стратегії, коли ви взаємодієте не тільки з нашими фахівцями всередині, але ще з нашими клієнтами, то про це потім поговоримо. А зараз про післявоєнні плани. Розкажіть про те, чим ви будете займатися, коли прийде українська весна.
Я думаю, ні, я не думаю, я знаю. Вона прийде з перемогою однозначно.
Святкувати.
Плани, ну, в моєму контексті мого відділу, для мене першочергово це якість і масштабування. Ось, звісно, якщо воно буде, я буду дуже щасливий, адже Привідкриючи, мабуть, якісь такі певні свої амбіції, та, стосовно нашої компанії, хочеться, щоб ми не були певного масштабу, так як і ваші, мабуть, теж сподівання і плани на те, щоб наші офіси були і у світі, це як мінімум Європа і максимум Америка, так, ось. І я б дуже хотів теж за допомогою піар-керівника, щоб ми ці задуми, ці наші мрії, вони втілились в реальність просто. Для мене дуже важливо, щоб ми розвивались, були прикладом для компаній, які є не лише в західному регіоні, але й в Україні загалом. Ось, тому для мене це масштабування і показник, тобто якість роботи, аби ми збільшувалися з клієнтами. Ось, відповідно, щоб всі були задоволені не тільки клієнти, а й самі, тобто сам персонал, так, який би відчував турботу про нього, про ще більше навчань. Ось. Так як ми от нещодавно теж проводили по стрес-менеджменту, досить дієвий і цікавий. Тому в новому році з перемогою я впевнений, що будуть залучені ще інші фахівці до навчання, аби налаштувати, допомогти, я б сказав, десь надихнути і зібратися з новими силами, аби завойовувати не лише нові ринки України, але й десь за його межами. Якось так.
Супер. Світлана, які ваші плани на повоєнний час?
Перший план на повоєнний час відсвяткувати. У нас компанія дуже дружня, я
О, так.
Задвіжуємо на корпоративі.
думаю, буде в нас дуже весело і цікаво, але насправді плани такі, як і до війни, і ми не зупинялись, ми продовжуємо їх втілювати в життя.
Скучив за корпоративом.
В першу чергу ми плануємо вибудувати особистий бренд кожному з наших працівників, щоб аудиторія, люди, клієнти розуміли і бачили, впізнаваними був кожен, не тільки компанія Main Business Partner та керівництво. І це основна ціль. Звичайно, вихід на нові платформи. Ну, тобто, мені здається, що немає межі досконалості, ми рухаємося в правильному напрямку і чекаємо перемогу.
Однозначно, однозначно. Розкажіть за цю нову стратегію. З початку весни ми організували турне по клієнтах. Для нас було це стратегічно важливо, так як ми вперше юридична компанія вийшла за межі функціоналу і почала додатково саппортити в поверхневій формі, звичайно, але клієнтів в напрямку вашої спеціалізації. Про HR говоримо, про працівників, про побудову команди, про піар. Ви працюєте з багатьма клієнтами в плані вибудування власного бренду. Наскільки ця стратегія правильна? Чи не відчуваєте ви, що ви виконуєте трошки не ту роботу, на яку підписувалися, та? Чи вам комфортно в цьому? І що ви думаєте взагалі про те, що ми з вами йдемо так трішки по межі між професійною сферою і якоюсь такою медійною? Та? Ми взяли такий напрям дуже зірковий, так? І чи не створює вам це якогось такого внутрішнього несприйняття? Як вам в цьому?
Ви знаєте, як на диво, це дуже вдалий експеримент, я б сказав. Чому так? В хорошому сенсі цього слова мається на увазі. Я просто побачив і відчув якісь певні такі позитивні ноти, та, від клієнтів, вони дають класний фідбек. Плюс, так як мені це дуже близьке, тому що я теж вихідець з сервісного, та, тобто сфери обслуговування, і я знаю, як ніхто, як важливо, це називається вау-ефект. Я вважаю, що ми його пройшли успішно. І для клієнтів це новий кейс та новий досвід, і для нас він теж як новий experience. І коли ми в тур по клієнтам їздили до клієнтів, для мене справді теж було це такі виїзні в поля робота, але дуже круто справді, тому що коли ти бачиш, коли тебе приймають гостинно, ви пам'ятаєте, були у нас такі клієнти, які нас приймали просто мега гостинно, і
Були нас всі клієнти приймали, давайте не будемо дискредитувати когось.
ну, я маю були, та, ось.
Були екстра гостині.
Були екстра.
Були екстра гостинні, та, ось, і це не може не радувати, направду, тому що ти бачиш справді от і клієнта з іншої сторони, та, і він тебе теж бачить.
Однозначно.
Ми завжди працюємо в такому діловому форматі, а коли це такий friendship, та, тобто такого формату підхід, тебе людина сприймає по-новому, тобто з'являється ще більша довіра до тебе, до певної вибудови спільних відносин між компанією та між клієнтом. Ну, мені зайшло. І клієнтам також. От, Світлана, як ти кажеш, так.
А вам, Світлана?
Звичайно, зайшло. Зустрічі з клієнтами були досить теплими, і мені здається, клієнт відчуває свою важливість, тому що вони переконані і знають, що юристи з ними 24/7 на зв'язку. А тут ми бонусом запропонували, що коли в клієнта є запит, в нас є команда спеціалістів, які завжди готові допомогти. І, відповідно, побачили дуже крутий фідбек, люди раді бачити, люди виходять на зв'язок, тому я думаю, що треба обов'язково продовжувати в тому напрямку. На рахунок того, чи не було це за межами роботи, робота не має меж. Тобто ми повинні розвиватися і працювати всі на результат. І тому ми точно повинні продовжувати свій такий дружній візит до клієнтів, тому що
Я додам лише, напевно, що в 23-му році ми неодмінно це все апдейт зробимо, так? Тобто, щоб додати ще, певно, як чогось цікавого такого, щоб клієнтам стало ще цікавіше з нами працювати, та, тобто, щоб вони нас шерили, як то кажуть, щоб нас клієнтів лише збільшувалось і додавали більше сервісу.
така інтрига.
І тоді буде все просто мега класно.
Та, я впевнена, власне, в тому і стратегії, тому мені цікаво було почути з вашої сторони, наскільки ви себе відчуваєте в ролі зірок в турне, це складно. І наостанок важливе питання, але таке бліц. Подумайте, три ваших рекомендації українському юристові зараз в військовий час для того, щоб після війни стати сильнішим, ніж він зараз є.
Давайте.
Три ключові, коротко.
Більше наполегливості, здобуття більших професійних навиків. І в нашому контексті це більше командної роботи. Якщо ти корпоративний юрист, мається на увазі. Якось так, коротко.
Дякую, Світлана.
Як на мене, ну, я побажаю більше чіткості. Нам війна показала, що оце перевзування в повітрі дуже негативно впливає на репутацію, тому я рекомендую оприділитися зі своїми цінностями по житті, тому що це дуже важливо, фундаментальна річ, як на мене. Наступне, напевно, ніколи не зупинятися, тому що інколи люди ставлять собі не достатньо високі цілі, доходять і не знають, що з цим всім робити далі. Насправді сам шлях цікавий, куди ти йдеш, а не результат. І остання, це моя улюблена фраза, яку я почула в офісі Main Business Partner: хто не горить, той не запалює. Тому я бажаю кожному горіти своїми проектами, своїми цілями, мріями, життям, і тоді кожного обов'язково чекає успіх.
Дуже гарно. Дякую вам за цю прекрасну зустріч і бажаю вам натхнення і нових звершень в новому переможному 2023 році.
Круто.
До нових
Дякую.
Дякуємо.
зустрічей!